Що ми будемо робити, коли потрапимо в рай?
Є три речі, навколо яких ми сходимось. І знаєте, що це? Христос, Євангелія і жертва Голгофи. Щоб потрапити в рай, перше, що треба зробити, це треба повірити.
Людям часто сняться їхні померлі родичі і навіть дають якісь, можливо, настанови на життя. Що робити в таких ситуаціях?
Коли є поминальний обід, то не дають вилок, тільки ложки, щоб ти ще й душу не проколов, бо вона десь тут ходить.
Що відбувається з душами людей, які померли спасенними? Вітаємо вас, дорогі глядачі програми «Голос, що кличе». Дякуємо за те, що дивитеся наші передачі. Дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ставите лайки, коментуєте. Сподіваємося, що і ця передача буде корисною для вас. З вами ведуча Ксенія Войтович, а сьогодні в гостях у нас викладач, пастор церкви «Світло для світу» з міста Хмельницький. Тема «Що нас чекає після смерті» цікавить багатьох, тому ми вирішили поговорити про це. Вітаю вас у нашій студії.
Навзаєм, дякую.
Як ви думаєте, чому людям страшно вмирати?
Ну, я не думаю, щоб ми знайшли когось, кому вмирати не страшно. Але разом з тим, коли ми сприймаємо смерть як, як реальність, а смерть як реальність – це людей, які близькі з Господом Богом. І пам'ятаєте, як святий апостол Павло казав колись, для мене, для мене життя – то Христос, а смерть що? Надбання. Тобто він щось чекає, як якийсь прибуток. Отже, ми маємо тихо-потихо погоджуватись з тією думкою, що рано чи пізно нам треба буде йти додому. А питання тільки в тому, куди. Тому що мільярди людей на землі, вони приходять і відходять. І неодмінно все це відбувається через смерть. І не треба цього жахатись. Да, вона буває нагла, вона буває передчасна, але, слухайте, дня сьогоднішнього, тоді, коли навколо в цьому світі стільки гине людей, і ми бачимо тоді, коли благословені старенькі люди вісімдесят, дев'яносто років спокійно, в мирі, в злагоді, навколо своєї люблячої родини, отходять на небеса до Господа, якщо вони спасені, то такої смерті не треба боятися. Такої смерті треба бажати. Це природні процеси, які Господь Бог у своїй суверенній волі приготував для кожного з нас.
Що нас чекає після смерті?
А це залежить від того, куди ми збиралися все своє життя. Життя, оцей коротенький спалах нашого життя, то і є підготовка до смерті. Ви знаєте, як у нас є діти, у мене вже онуки, і дуже було цікаво тоді, коли дитятко робить перший крок. Пам'ятаєте, да? Вже ми кричимо: ой, мама, дивися, воно вже стоїть, він стоїть. І раптом воно робить перший крок. Як ви думаєте, куди цей перший крок він зробив? По якому напрямку? На, на цвинтар.
До мами.
Ні, він пішов на цвинтар, бо останній крок його принесуть туди. Жахлива реалія сьогоднішнього часу. Отже, але тоді, коли людина збагне своє покликання, куди вона зрештою йде, задум Господа Бога щодо нас, навіщо це ж не якийсь експеримент злого генія, що нас тут посадили і, і дивляться, як за лабораторними мишами, як ми будемо себе вести і як ми сконаємо, перепрошую. Ні, звичайно, ні. Задум Господній про кожного з нас саме такий, щоби за життя, за коротенький цей відтинок часу примиритися з Творцем. І, зрештою, по закінченню цього, цих коротеньких років життя потрапити до вічних осель нашого Небесного Батька. Всім наше покликання.
Чому ми маємо вірити, що після закінчення земного життя є ще якесь життя?
Ну, насамперед, дещо таке довше питання і дуже цікаво, чому ми маємо вірити? Ну, по-перше, тому що про це написано в Біблії. А ми можемо чимось замінити цю книгу на сьогоднішній день? Зовсім ні. Тільки. Але разом з тим, про потойбіччя, про загробне життя, як ми його називаємо, говорить не тільки Біблія, але Біблія як перше джерело. Люди пізнають вічність з різних джерел, скажімо, аналізуючи все, що є тут на землі, всі відомості про потойбіччя, ми можемо розумом досягти того, що існує потойбічне життя. Досягнення розумом, пізнання розумом Всесвіту і Бога – це гностицизм, гносіс, розум. І гностики досягнули неабияких знань про потойбіччя, тільки не на ґрунті Божого Слова, а на ґрунті пізнання Бога через розум. Наступний етап є поєднання віри і розуму, і то є схоластика. Ми знаємо потрясаючих мудрих людей, схоластів і сьогодення, і минулих віків, зокрема Томас Аквінат або Фома Аквінський. Дуже варто почитати працю цього чоловіка, поєднання віри і розуму. Віра дозволяє поєднуватись з розумом, віра дозволяє глибинний аналіз на предмет логіки і всього. Хоча спочатку йде віра, а потім знання. А може і бути і навпаки. Христос колись сказав, хочу, щоб ви знали, що тоді, коли ви віруєте в Сина Божого, ви маєте вічне життя. От схоластика поєднання віри і розуму. Христос це дозволяє. Тобто і через віру, і через розум, і поєднання віри, розуму, логіки, вивчення природи ми чітко усвідомлюємо. Існує потойбіччя.
Що відбувається з душами людей, які померли спасенними?
Спасенними з душами людей. Слухайте, дуже, дуже красномовно проілюструвати це можна Тут є певна загадковість. Пам'ятаєте, ну, більше, як, більше про потойбіччя і про душі померлих людей, як про це Христос навів у притчі про багатого чоловіка і про Лазаря, більше ж не скажеш, правда? Ну це ж, і це не просто притча, це реальності. Найголовніше, там написано, в пеклі, в муках будучи, він підняв очі свої і побачив лоно Авраамове, тобто вони бачать один одного. До певної міри ми не знаємо, скільки це, але одне із бажань, про яке він просив Лазаря, пішли когось до мого дому, бо там є брати, там є діти, напевно. І скажи їм, що це страшне місце, щоб вони сюди не прийшли. Яка була відповідь? Тут є кому говорити. Тут є пророки, тут є апостоли, є проповідники, є церква, зрештою, на сьогоднішній день. І завдання церкви саме про це говорити, хоча ми там і не були. І ще цікавий момент. Навіть якби хтось воскрес з мертвих прийшов і розказав, то що? Йому не повірять. Чому? Тому що дуже багато людей є на, на, на цьому тлі. Тобто, це дуже цікава тема, і цікава вона для багатьох, і, і зрештою, шахраїв теж це дуже цікаво. І, і ну, різноманіття. Ви, ви, ви розумієте, що не варто підробляти купюру в одну гривню. Тобто в тюрму все одно ж загримиш за, за підробку купюри, а толку не буде ніякого. Підробляють, ну, як мінімум тисячу, правда, чи, чи сто доларів, чи п'ятсот євро. Тобто варто цінність. І станом на сьогодні дуже багато підробок, дуже багато фальсифікацій саме на тему вічного життя, потойбіччя, смерті, життя після смерті. Дуже багато. Чому? Тому що то е, така тема, яка має величезний попит, і багато людей, маючи природній страх від Господа Бога щодо спасіння своєї душі, вони шукають цього. Ну, а технології їм пропонують це все, і здебільшого шахрайські. Але це не говорить, що м- то все є неправда. Воно ще раз підтверджує, що якщо так багато підробок на цю тему, то існує оригінал. Оригінал – це Боже Слово.
В суспільстві є така думка, певно, більше серед православного суспільства, що душа після смерті ще блукає по землі. Спростуйте або контраргументуйте її.
Ну, як я би десь зустрів таку душу, то я би розпитав, але, на жаль, чи на щастя. Це певного роду фольклор нашої України. Шановні брати православні, на жаль, завжди у всіх конфесіях є якесь нашарування. Це передання старців, це традиції нашого села, це, ви бачите, на, на похованні, коли є поминальний обід, то не дають вилок, тільки ложки, щоб ти ще й душу не проколов, бо вона десь тут ходить. Ну, друзі, ну, що, ну даруйте, з повагою відносимося до традицій, до того, що є надбання, фольклор, народне, ось таке все. Ну, а разом з тим воно деколи виглядає по-дитячому.
Задум Бога полягає в тому, щоб душі праведників знайшли своє місце там, в залі очікування. Ми не кажемо, що вже розпочалося Царство Небесне, але вони десь там блаженно очікують свого часу. І решта частина, ми не кажемо, що вже відбувся вирок, і люди потрапили до пекла, і вже їм тільки за вироком суду вони будуть засуджені, а суд Білого престола ми знаємо, коли він буде, вже при, при кінці часу. Тобто, про що ми можемо сказати? Дуже чітко, коли мене розпитують люди про душі, які блукають дев'ять днів, сорок днів, роковина чи ще щось, приходять і, і таке інше. Друзі, давайте покладемо руку на серце і скажемо собі дуже чесно, ми не знаємо цього. І не дано нам це бачити. А деякі випадки такі бувають, то то приснився, а через, через вікно заглянув. Слухайте, ви би хотіли, щоб ваш померлий родич приходив до вас вночі і чи під вікнами ходив, чи заглядав. Не треба, хай йде собі в те місце, де він заслужив, і там в Бозі почиває. Це найкращий варіант.
Але все ж таки людям часто сняться їхні померлі родичі і навіть дають якісь, можливо, настанови на життя. Що робити в таких ситуаціях?
І да, якісь вказівки ще може бути. Ну, знаєте, сни. Поговоримо трішки про сни. Що то є? Тоді, коли на, на цьому тлі, в цій галузі людського життя, до речі, наука цього ще не дослідила, сни, сновидіння, природа походження, звідки є, теми снів, і ми ж не знаємо, звідки вони є. Але разом з тим Святе Письмо нам говорить, що через сни може бути напоумлення. Зокрема, в стареньких людей, пам'ятаєте, там написано під час П'ятидесятниці, тоді, коли Дух Святий злинув на апостолів, на учнів Ісуса Христа, то як заповідь і як обіцянка було, що старенькі ваші будуть бачити сни. І вони будуть тим напоумлюватись, розуміння буде через сон приходити. Тобто цю галузь людського життя Господь Бог використовує як джерело інформації, щоб людині щось сказати. Але це, це глибоко особиста практика людини. Ми не можемо сон покласти в віровчення церкви, ми не можемо сон покласти в законодавство, в дії, в рекомендації, в проект чи будь-куди. Але деколи нам от щось, щось, щось на серці сидить, що я не зробив щось своєму померлому родичу, докір сумління, може поступив грубо, може було не вибачився, можливо, можливо, не розглядаємо ситуації, але знаємо, що їх буде безліч серед людей. І раптом приснилася ця людина, і в, в доброму розположенні, і ось таке, і людина зрозуміла, що вона прощенна, і все то залагоджене. Ну, то, видно, Господь Бог так влаштував, щоб людина мала спокій. А тоді, коли вони через сни дають якісь вказівки, якісь дії, щось треба зробити. Друзі, Ми не можемо до цього відношуватись серйозно, і ми не можемо до цього ставитись несерйозно. Це особиста практика кожної людини. І якщо на серці постійно ти думаєш, зробив це ти добре чи це погано, чи поминки казала мама не робити, а ти зробив, чи хату розділити на чотирьох, а ти віддав одному, то, звичайно, ти будеш довго хвилюватись, і від хвилювання сни почнуть снитися. Індивідуальна практика кожної людини.
Дякую вам за відповідь. Ми читаємо, що Ісус після своєї смерті і перед Воскресінням проповідував. То кому ж Він проповідував?
Дуже цікаве місце, це вже богослів'я в нас почалося, після фольклору богослів'я. Да, в той момент, коли на хресті Голгофським Ісус Христос, віддавши своє життя, зрештою помер і вигукнув, звершилось викуплення роду людського. І далі є дуже таємниче місце Святого Письма. І там написано, і духам, що знаходяться в темряві, в темниці, він зійшов і проповідував цим духам. Міг би з вами говорити більше, і був молодим колись проповідником, і мені було дуже цікаво, де би почитати текст цієї проповіді, правда? Але нам він не дійшов. А не дійшов він нам чому? Тому що це не для нас. Деякі здогадки, і тут ми можемо про це трішечки поговорити. Ну, дивіться, як ми маємо тексти проповідей, зокрема Матфія п'ять сім, це нагірна проповідь, то шедевральний такий матеріал, ми з захватом його читаємо, глибина або притчі Ісуса Христа, зокрема в Євангелії Луки, їх чимало там є. І та глибина мудрості, бо на то ж він і Бог. В даному випадку проповіді, яку він виголошував про духам померлим там у преісподній, в, тим, в тих місцях землі, преісподні місця землі, про що він говорив, можу тільки здогадуватись. Отже, написано в Божому Слові, що він закриє будь-які вуста в день суда. Що це означає? Жодна людина з мільярдів, які потраплять на, на суд Божого престола, жодна людина не зможе сказати, не буде кликати до адвоката. Вони просто закриють свої вуста. Знаєте чому? Тому що кожна людина погодиться із своїм вироком. Кожна людина усвідомить, що це законно, що це обґрунтовано, що то не є якась корупційна, судова корупція чи ще щось. Вирок абсолютно справедливий. І ось для якоїсь частини людей. Сподіваюся, що, можливо, і не чули за життя. Можливо, і не знали. Можливо, закон Мойсея до них не дійшов. Можливо, пророків коло них не було. Можливо, прожили десь на хуторі на своєму і не бачили, і не чули нічого. Але це таємниця. А зараз я просто висловлюю свою думку. Але в момент, щоби В день суда уста і цих людей були закриті, він зійшов до них і щось їм там говорив. Який результат цієї проповіді? Скільки з них покаялося, чи взагалі це є покаяння? Це абсолютно дуже конкретно для цільової аудиторії духів, які вже були у темряві. Можливо, з них хтось покаявся? Да. Господь Бог не був би справедливим, якби не зробив оце. А що ми зробили? А що він зробив насправді? Думаю, у вічності дізнаємось щось цікаве.
Так багато людей аргументують через цей текст свої молитви за померлих, що в них ще є шанс покаятися перед Богом, тому вони моляться.
Так, але то був одноразовий акт і саме в момент смерті Ісуса Христа. Він і проповідував там, і, і він був і в Царстві Божому, знаєте? Він був так само і в темряві, і в Божому Царстві. Ми не можемо банально, примітивно розписувати регламент, де він там ходив. Він Бог, і він може бути одночасно кругом, бо на то ж він і Бог. І ви знаєте, що перший, перша людина, яка була спасена і потрапила до Божого царства, до раю, то то був розбійник, пам'ятаєте? Да? Це перша людина, яка переступила поріг Божого царства. І ми раптом бачимо таку картину, ми не знаємо, як то воно було, ми відносимося до того, до того, як тобто Петро з ключом, там коло воріт, і люди, і стража, і охрана. Ну, даруйте, можливо, та, та, такі роздуми людей. Але в той момент янголи, котрі були коло воріт Божого царства, бо таке, таке, така фраза існує. І в момент, коли щойно помер Ісус Христос, і до воріт Божого Царства наближалась людина. І з претензіями потрапити в царство. І тоді, коли янголи оце побачили, що він сюди йде, і так наполегливо зайти туди і там бути, і побачили люди, і кажуть, це ж бандит, розбійник, куди тобі в Царство Боже? Але тут Христос є там, пам'ятаєте, да? Він так написав. І він сказав, пустіть його, він зі мною. Велике благословіння в день нашого викуплення почути такі слова. Він зі мною. Отже, немає іншого способу, тільки використовуючи все те, що Господь Бог започаткував у своїй суверенній волі щодо спасіння людей, Божі заповіді, віровчення наше, святе, чисте, побожне життя. І, зрештою, саме у такий спосіб Христос тобі скаже, Він зі мною. Інших шляхів я не знаю.
Якщо ми віримо, що справді є два світи, ад і рай, то які практичні кроки треба зробити, щоб потрапити в рай?
Щоб потрапити в рай, перше, що треба зробити, це треба повірити. В світі є безліч атеїстів.
Да, ну є і монотеїсти, і політеїсти, тобто це вже релігії, науки. А в це треба повірити. Щойно ми повірили, а повірили тоді, коли почули. А віра народилася від того, що ми чуємо. А чуємо ми від Слова Божого. Немає іншого способу, аніж від ретельного вивчення Божого Слова. Документація, увесь матеріал, все, що потрібно, там воно є. І Господь сказав: досліджуйте Святе Письмо, бо ви думаєте через нього мати вічне життя. Ваше запитання, що треба робити, щоб потрапити до вічності в Боже Царство? Що треба робити? Досліджувати Боже Слово. Боже Слово говорить нам про Спасителя. І в цьому світі немає більшого, немає вищого, навіть серед багатьох соло, соло скриптура, тільки Писання. Це найбільше, тільки Писання. І оці три речі, як Христос, Євангелія і жертви Голгофи, це те, що поєднує всі конфесії на сьогоднішній день. Ми маємо спілкування у себе в місті, Духовна Рада, католики, греко-католики, православні, баптисти, євангельські християни, адвентисти сьомого дня, п'ятидесятники, харизматичні церкви, всі сходимося разом. Я запропонував таку схему. Давайте не будемо шукати щось, але ми маємо сходитися і спілкуватися. Є три речі, навколо яких ми сходимось. І знаєте, що це? Христос, Євангелія і жертва Голгофи. Більше нічого. Це дієвий механізм, через який спасається людина. Зрештою, Мати Божа, чи апостоли, чи святі, чи все це, то другорядне, воно докладеться. Ми не споримо про це. Ми не робимо якихось суперечок. Але ж, сповідаючи Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, ми неодмінно займемо ту сторону спасіння, вічного життя в Ісусі Христі. Ви сказали про два, два місця, куди може потрапити людина. Якщо ти цього нічого не робиш, то гарантовано потрапляєш в інше місце, в протилежне.
Чому ми не віримо в реінкарнацію?
Ну, знаєте, треба побут весь і, і історію, і, і фольклор індусів весь вивчити, щоб для когось це було вигідно, да? Для когось було вигідно. Звичайно, що то не атеїсти. Да, в перетворення душі, душа йде по східцям, знизу до верху. Я не буду наводити світських письменників і бардів, і поетів, які про це говорили, яка реінкарнація, перетворення вище. Слухайте, станом на сьогодні існує дуже багато різноманітних вчень щодо душі, да? Це перетворення душі, дуже багато всього. Але як для історика, як для богослова, як для вченої людини, ми можемо це вивчати.
Да. Але як для пересічного громадянина не потрібно воно нам, тому що ми маємо абсолютну повноту вчення Божого Слова щодо душі, духа і тіла. І написано, бо Слово Боже, воно гостріше за обосічний меч, бо заходить до розділення душі, духа, суглобів, мозку. Нам треба ще чогось більше? Ні, звичайно. Тут досить всього.
Чи можна отримати рай добрими справами? Якщо ні, то для чого ж тоді робити добрі справи?
Звичайно, що ні. Знаєте чому? Тому що меценати, які є серед нас, олігархи і дуже багаті люди, вони б зробили стільки добрих справ, щоб заслугувати для всього свого роду і всіх своїх працівників, коханок, покоївок і кухарів Боже царство. Правильно, да? З, з тих мільярдів, які є, здебільшого крадені, в, виділяти десять відсотків, і ти будеш такий добродітель, що понад усе. Але хочу вам навести спочатку біблійний приклад, а потім трішки, трішки такий приклад логічно, щоб ми про це подумали. Боже Слово каже, віра без діл мертва. Да. Покажи мені віру без діл, або покажи віру в ділах, але воно є в поєднанні. Давайте глянемо навколо себе і, зокрема, побачимо такі дуже ціка... хороші, цікаві матеріали, які в будівництві застосовуються, як двокомпонентні шпаклівки, чи фарби, чи клея. Двохкомпонентні. Епоксидні шпаклівки, зокрема. Слухайте, окремо затверджувач, окремо сама маса. Ні те, ні інше не має аніякої цінності. Воно не буде триматися, воно не буде, з нього немає ніякої користі. Але коли, коли його поєднати і ретельно перемішати, то високоякісний матеріал, довговічний, цупкий, міцний. Віра наша реалізується нашими справами. Бо інакше вона буде мертва. Проголошувати гасла «іди собі грійся, іди питайся, Бог подасть людині, яка в тебе просить, подайте, Бог подасть, іди собі там». Да? Але з іншого боку, тоді, коли ти віриш і щось робиш, поєднання двох компонентів віри і добрих діл в результаті буде спасіння людської душі. Ось так. Це слово Боже.
Що ми будемо робити, коли потрапимо в рай?
І питання такі цікаві, да? Здебільшого для дітей, що ми будемо робити. Мені ще не скидували програму, да? І Звичайно, що я жартую. Але я чув безліч таких цікавих моментів. Сідають люди, діти, зокрема, і розповідають собі різноманітні такі історії. От як ми попадемо до раю, то, звичайно, я піду, найду бабушку свою, спитаю, як вона там є. А я найду тата. А інший каже, а я хотів би піти до апостола Павла. Ви знаєте, що то, що я вам зараз з вами говорю, це приємно, але не серйозно, так? А я піду до Павла, розпитаю, що він мав на увазі, коли говорив те чи інше. А я піду ще кудись, а хтось знайдеться такий, каже, а я хотів би підійти до Христа і вклонитися йому низько. Ну, підійдеш. Ти до бабушки, я до дідушки, а хтось до Христа. Господи Ісусе, допоможи нам нарешті туди потрапити. А думаю, там ми віримо в це, ми плекаємо цю надію, що ми потрапимо в Боже Царство, інакше ми не будемо віруючими людьми. Поклонимося Христу Ісусу і подякуємо за спасіння.
То ви вважаєте, що нам краще не думати про те, а що ж ми там будемо робити, чи взагалі ми фізичну якусь роботу будемо робити?
Так, нам треба про це думати. І нам треба думати найголовніше, як туди потрапити. Як сподобатися такої великому привілею і бути воістину спасенними. Там не буде іншої людини, яка би була спасена якимось іншим шляхом. Хоч не дивуйся, може щось бути по-інакшому. На то він і Господь Бог, і він про це нам говорив. Але спасені люди будуть ті, котрі були спасені завдяки жертві Ісуса Христа на Голгофі. Дай нам Бог.
Якщо так пофантазувати і все-таки подумати про те, якби ви сьогодні зустрілися з Христом, що би ви йому сказали?
Ну, звичайно, подякував би. Я би йому просто подякував. Що би я йому сказав сьогодні, зараз, да, я би йому сказав: Господи, ти Бог, ти все можеш. Зупини війну в Україні. Ось так. Ми про це постійно молимося. Немає в нас більшої нагальної нужди. Тобто подяка і прохання. Найголовніше ось це.
Дякую вам за те, що завітали до нас, за те, що поділилися досвідом, своїми знаннями, те, що ви знаєте, з нашими глядачами. Можливо, ви маєте якесь особливе звернення до наших глядачів, то можете це зробити.
Шановні друзі, найщиріше бажання моє для усіх вас, щоби, попри те все, що ми робимо тут на землі сьогодні, І багато дуже другорядних речей. Серед цього всього ми знайшли час і зробили необхідну річ, необхідне завдання. А воно дуже просте, але разом з тим і дуже складне. Примиритися з Богом, примиритися з Творцем. Тому що людина створена унікальною. І попри весь світ тваринний, який рухається виключно інстинктами та рефлексами, в нашу свідомість людини, як вінець Божого творива, Бог заклав таку необхідність, таке бажання спілкування з Творцем, бажання поклоніння Богу. Прислухайтеся до цього бажання, знайдіть мир з Богом, поклоняйтесь Творцеві в дусі і правді, і Він спасе ваші душі.
Дякуємо вам, дорогі глядачі, за те, що ви з нами, за те, що додивилися дане відео до кінця. Якщо інформація була для вас корисною, то обов'язково поширте її серед близьких і знайомих. А якщо у вас є друзі, рідні, які цікавляться питанням загробного життя і вони ще не є спасенними, то надішліть їм це відео. Нехай Господь благословить вас, ваші родини. Молімося завжди до Господа, пам'ятаємо, що в Його владі все, і навіть питання зупинення війни в Його владі. Нехай Господь вас береже і до нових зустрічей!